Неймовірно смачні цукати із груш. Як приготувати таку смакоту? А легко й просто ось так. Для їх приготування потрібно власне груші, цукор, лимонна кислота та ще й води додамо трішки. Груші у нас пізніх сортів, тому ми їх чистимо від шкірки і нарізаємо ось такими часточками. Зі шкірки та із насінневої коробочки можна зварити компоту. Груші ми будемо варити, тому часточки поміщаємо у каструлю. У нас груші хоч і тверді, но вже дуже смачні. Яка назва сорту ми не знаємо. Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях. Тому ми до почищених уже груш на кілограм груш додаємо одну п'ятої чайної ложки лимонної кислоти та сто, ну сто двадцять грамів цукру. Більш не додаємо, бо в нас вже ж дуже ж смачні груші. Ви ж можете додати цукру більше. Залишаємо груші на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Нехай вони трохи випустять свого соку. Змішуємо кілька разів груші. Додаємо п'ятдесят-шістдесят мілілітрів води. Ставимо каструлю на вогонь і будемо груші варити тричі. Із моменту кипіння по дві-три хвилини і будемо відставляти каструльку. Нехай груші охолонуть. З моменту кипіння варимо груші на нижче середньому вогні. Ось скільки вже солодкої рідини утворилося. Груші віддають свого соку. Через дві-три хвилини варіння каструлю знімаємо із вогню і залишаємо груші до повного охолодження на три-чотири години. Потім знову ставимо каструлю на вогонь. Часточки груш варимо вже другий раз. Обережно змішуємо.
Проварили груші уже й третій раз. Охолоджуємо їх. А далі їх потрібно висушити зручним для вас способом. Ми висушуємо електросушарці або просто на батареї. Охолоджені груші відціджуємо і викладаємо на пергаментний папір. Ось цю смакоту не виливаємо. Ми використаємо для приготування смачних страв. На батареї опалення. Вони сушаться добу, а можна й більше. У нас ну вже дуже солодкі груші, що за бажанням і цукровою пудрою їх посипати не потрібно. А коли вже посипали цукровою пудрою, то цукати стали ну такі вже солоденькі, що й цукерок не потрібно. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Та це просто смакота. Неймовірно смачні цукати із груш.